Та басейн тут, звичайно, дуже-дуже великий, величезний просто. Жесть. Навіть він ще далі йде. Капець. Ми приїхали в басейн «Золотий парк». Це у Дніпрі він знаходиться. Ну, він великий, дуже великий. Зараз 11 година ранку, і людей ще не так багато, і це дуже класно. Бо якщо було багато, то тут просто на головах будеш сидіти у інших. Але він реально дуже великий. Мені подобається поки що. Пахне тут, звичайно, хлорочкою, таке собі, але нормально. Тут насправді різної живності взагалі дуже багато. Прям дуже багато. Ми тільки що козлик, а ось він. Козлик. І ще ось. І ще он лежить. Навіть тільки що зустріла альпак, там багато курочок різних. Ну, прикольно. <laughs> Так ходиш, головне не наступити на їх какашечки, щоб потім їх не віддирати від свого взуття. Взагалі класно, тут, ну, просто можеш скільки завгодно часу проводити і реально буде цікаво. Особливо з дітьми, мені здається, тут взагалі круто. Зранку я вам нічого не знімала, бо я збиралася дуже швидко, тому що я не запізнювалася, просто збиралася швидко, щоб навпаки встигнути вийти. В принципі, я встигла, але прокидатися о без 10 сьомої це, ну, це тяжкувато. Не звикла я так рано прокидатися, бо я зазвичай прокидаюся о 9, о 10, а мені вже о 9 треба бути на роботі. Круто.
Тому, ой, сподіваюся, вам там не засвічує мене. Ой, це, звісно, тяжко. Але подивимось, що тут трошки грязні. О, зараз біжу на автобус, щоб встигнути доїхати до роботи. Взагалі зранку нікого немає. Не дивно чому. Бо, напевно, ще всі сплять. Але все одно. Вчора, до речі, ми погуляли там на Золотому пляжі. Дуже класно було, нам взагалі сподобалося. Але тяжко добиратися, бо там блокпости. Тому вирішили більше не їздити. Ну що, дівчатки і хлопчики, я прийшла вже з роботи. Що можу сказати? Я більше туди не буду ходити, бо трішки реально схоже на офіси. Тому я вирішила, що, напевно, буду щось шукати інше. По грошам там, звичайно, класно. Зрозуміло, да? По грошам там, звичайно, класно, але це не моє. Трошечки, трошечки не те. Вибачаюсь за бардак позаду, але так, трошки треба повбиратися ще. Більш не буду ходити на роботу. Ну, те, що можу сказати, це просто не сподобалось, що там саме буде. Чомусь мені казали, що я, може, якось чи витримаю, чи щось типу такого, але ні. Тому я вже вдома, вже пообідала, також дивилася минулий влог, там на 0,5 все-таки погана якість, тому буду намагатися знімати ось в такомусь плані. Не подобається мені, як на 0,5 виглядає. І так якість не дуже, а якщо на 0,5 знімати, то взагалі жах якийсь. Зараз немає світла у нас, да, бо сьогодні були масовані обстріли, це жесть взагалі. Я їхала на роботу, навіть взривів ніяких не чула, але кажуть, що були. Це капець. І навіть кажуть, що на Буковель взагалі летіло. Це на Буковель це дуже рідко, коли летить туди щось, але уявляєте, таке також буває. Зараз будемо щось з котом робити, напевно, просто відпочину, бо жара, дорога, це взагалі жесть. А вже потім, сподіваюся, що скоро вімкнуть світло. Це незрозуміло, коли може відбутися, але будемо чекати. Всім там гарного дня. Сподіваюсь, з вами все добре. Світло знову вимкнули, тому ми трошки пройшлися, сходили в магазин, купили морозиво. Зараз вже прийшли додому, трошки поправлю кровать, трішки собі, сподіваюсь, видно, ніготь у мене трошки Коротше, відкалувався, і я його підпиляла, у мене є чим підпилювати, але не встигла всі, <laughs> тільки оці два. Інші вже завтра зроблю. Я собі сама не роблю це, я просто вирішила, що не буду йти на манікюр. І просто сама їх спиляю, щоб не ходити. Зараз заправлю. Зараз ліжко заправлю. Просто хочу трішки поправити тут все. Я не знаю, хто тут спить. У нас всього, щоб ви розуміли, всього було тільки 2 години світла. І вимкнули. Все, ліжко застелила. Зараз будемо дивитися якийсь або YouTube, або серіал і їсти морозиво. Гарного вам всім дня, вечора, коли ви це дивитесь. До завтра. Усім доброго ранку. Прокинулася, напевно, сподіваюсь, ви чуєте там за вікном. Генератори працюють, світла немає з 4 ранку і до 10, здається, не буде. Світла нема по 7 годин. Тільки 2 години є. Це жах. Не знаю, скільки це ще буде так длитися. Також ми ще хочемо поставити оптоволокно, інтернет цей. І будемо дивитися стосовно EcoFlow, бо хлопець працює з дому і треба щось з цим думати. До речі, відео на YouTube я не можу викласти. Це жах якийсь. Ну, напевно, якщо я про це розказую, сподіваюся, я вже виклала все-таки відео. Ну, трішки пізніше хочу, зараз інтернет появиться і спробую викласти. Всім гарного дня і спокійного дня, і приємного апетиту. Просто кіт вирішив з'їсти квіточку. <laughs> А він навіть не їсть, він просто в неї гладиться. Також, якщо що, я не майстер манікюру. Просто знімаю, бо не хочу витрачати гроші. Тому що я хочу, ну, просто зняти і ходити без нігтів поки що.
Це так тяжко, наче один ніготь, але все одно дуже довго це все робиться. Я хочу як оцей ось, бачите. Так же хочу цей зробити. Не фокусується. Ну, оцей от, це бачите, такий мусіпусінький, я хочу всі інші так зробити. Нарешті я це зробила. Залишилось тільки його підпиляти і все. Я, напевно, півгодини з цим нігтем одним тільки займалась. Відразу такі руки якісь дивними здаються. Реально, вони такі малесенькі, такі відразу такі пальці сосиски стали. Пальці сосісони. Зараз буду фарбувати їх. Ой, це лівою рукою фарбувати щось, це страшно. У мене ж рука почала трястися. Але треба нафарбувати, бо якщо не нафарбувати, то вони тонкі і дуже сильно ламкі. Все. Ці три намалювала. Залишилось ще цю руку. І все. Зараз йду прати відразу, бо речей дуже багато, і також буду пилососити. Зараз вимкну на роботу пилососи, бо начебто у нас вимкнуть світло о 10. Здається, о 10 у нас вимкнуть світло, тому нарешті я можу прибрати, бо це жах якийсь, ну дуже тяжко реально. Ой, скоріше б це все закінчилося і вже можна було нормально жити. Все, тоді прийшла прибирати. Сподіваюся, ви там також встигаєте все з цим вимкненням світла, бо це, ну, дуже жах, коротше. Усім добрий раночок. Вчора навіть не попрощалася з вами, бо щось ми довго сиділи, а потім вимкнули світло. Таке сяке. Тому вриваємось в сьогоднішній день. <laughs> Хочу дознімати манікюр. Ой, це капець. З цим відключенням світла, щоб ви розуміли, у нас вімкнули світло десь без 20 11, а потім вимкнули в 11:30.
І тільки зараз вімкнули світло. От я зараз йду додому, бо була у мами, в неї світло, ну, генератор, там можна хоч трішки з інтернетом побути також. Тому посиділа там трошки, це світло вімкнули і йду тепер додому. Сьогодні також ввечері буду їхати до мами додому. Попросила вона трішки їй допомогти. Макарошки, салат і тунець. Тому так, всім приємного апетиту. На фоні беруться речі. Світло всього буде 2 години, вже майже закінчились ці 2 години, тому швиденько все робимо. Всім добрий раночок. Світла вже немає, прокинулася, тому... А його не буде аж до 4 години, а зараз пів на одинадцяту. Ага. Ох, і це будемо без світла ми з котом аж до 4 години вечора. Або, можливо, ввімкнуть о 2. Ну, це не точно. Тому зараз буду робити сніданочок і трошки поприбираюся, бо, боже, я вам тільки показую, як я постійно прибираюся. Я не знаю, чому так виходить, але просто, ну, реально, у нас, тому що кіт і постійно, ну, все у шерсті, тому прибиратися треба постійно, ну, майже постійно, я там через два дні або через 3 дні прибираюся, бо реально, коли живеш з котом, то краще прибиратися майже кожен день, тому що шерсті буде дуже багато, якщо не прибиратися частіше. З'явився робот-пилосос, стало набагато зручніше прибиратися, тому я його вмикаю, але так як зараз нема світла, то робота-пилососа не ввімкнути, тому я, ну, так чисто там посуд помию, на полицях поприбираю ще також речі треба трішки цим кисневим порошком буду брати. Дуже зручно, до речі, все відмиває, типу, взагалі класно. Мені подобається. Щось постійно знімаю вам тільки вдома, бо насправді нічого не відбувається. Вже ж тільки в п'ятницю я поїду до свого брата на день народження, тому, можливо, вам там познімаю трішечки. А в суботу поїдемо на басейн, а в неділю я йду на пікнік з дівчатами. Там також познімаю вам трішечки. Гарного вам там дня. Сподіваюся, у вас світло є. А якщо немає, ну, я вам співчуваю, бо це реально без світла жити це жах просто.
Ще коли його не вимикають не по графіку, це взагалі капець, ти тільки сподівався, що є світло, зараз буду і прибирати, і все робити, а потім фігак його вимикають, і ти такий сидиш і думаєш: чудово, і що мені робити? Всім там гарного дня. Якщо хтось снідає або обідає, або вечеряє, вам приємного апетиту. Також піду їстоньки. В машині у нас були такі, знаєте, тряпочки, які вже весь світ побачили, і такі брудні, наче, не знаю, асфальт ним витирали. Тому зараз також хочу їх замочити в кисневому порошку і відіпрати. Але щоб замочити в кисневому порошку, треба кип'яток. Чайника нема, тому прийдеться воду кип'ятити на вогні. Знаєте, що також я помітила, що з цим відключенням світла я навіть нічого не хочу знімати у Tiktok і щось робити. Я не знаю, у мене просто наче немає сил на це все. Але хочеться щось робити, але тупо сил не вистачає. Мене це навіть дратує вже в собі. Я хочу щось робити, але реально тяжко на це налаштуватися. Сподіваюся, що все вийде, бо, блін, всі в Tiktok починають знімати свої осінні луки. А я така, блін, я не знаю, що сьогодні мені одягнути, а вже люди за осінь думають. Коротше, треба також щось думати на осінь, що вдягати, що брати, кудись в магазин сходити. У мене насправді осінньо-зимні речі взагалі, ну, не тут. Вони в Франківську залишились у мами хлопця. І тільки в вересні місяці, ну, десь там 18 числа, ми будемо туди їхати, щоб їх забрати. Тому я навіть не знаю, що показувати з осінніх таких речей. У мене тільки худі моє і деякі гольфи. Ну і типу все. Хочу вам трішечки показати, як працює цей кисневий порошок. Ось такий порошок я використовую. Порошок взагалі цей купувала в Аврорі, здається, або в Копійки. От щось типу такого за 190 гривень, здається, чи дешевше, чи 150. Ну, щось таке. Я його вже сюди засипала. Зараз буду заливати кип'ятком. Заливаємо кип'ятком його. О, вже навіть пішла реакція. Зараз поближче покажу реакцію. Просто подивіться, які вони грязні. Я вам навіть не показала, які вони грязні були, але ось все одно видно. Ви чуєте, так? Вон, дивіться, яка вже брудна вода почалась. А ці тряпочки, вони і в мазуті були, ну і просто бруд був на них, і масло машини. Ну, тобто, взагалі, все, що тільки можна було з цими тряпочками. Я даю зазвичай годину, все одно світла ще нема, бо я після цього ще кидаю його у пральну машину.
І засипаю також цей порошок. Ну, тобто сам в барабан. А відсіки оці, ну, як зазвичай, просто насипаю звичайний порошок і все. І вони від новенькі просто. Я вімкнула спалах, щоб було видно вам, що я в ванні роблю, бо світла ж нема. І кота тупо очі світяться. Тім. Кс-кс-кс-кс. <laughs> Смішний такий. Ну, тому все воно там стоїть собі. Будемо чекати і пізніше вам покажу, що вийшло. Хочу вам показати, що з цими полотенцями, бо вони вже хвилин 30, напевно, може трошки більше, лежать в цій воді кисневим порошком. Ось, просто подивіться, яка бруднюща вода тут вже стала. Просто жах. Зараз ще його, ну, обмию від цього порошка і в пральну машину закину. Ось я вже їх попрала. У пральній машині вони просто чистесенькі. Трішки є, але це там, де прям мастило. Воно вимивається, але треба, ну, частіше їх прати. Тому взагалі все прекрасно, чисто. Цей оксигеновий порошок взагалі дуже зручна річ. Виручає на усі 100%. Їдемо зараз на день народження до мого брата. Звичайно, якість так собі, бо світла немає. І воно не дуже гарно по якості виходить. Виїжджаємо, кіт. Ой, я не можу з цього кота. У нього сьогодні чисто повний чіл. Насолоджується цим життям. Усім привіт! Сьогодні в такому пляжному стилі їдемо на басейн. Останній день літа сьогодні, тому йдемо купатися. Вчора я вам, до речі, не показувала, як ми сиділи у брата, бо ми відпочивали, з родичами розмовляли, тому якось і не встигла показати. А зараз будемо їхати на басейн з друзями. Вирішили з ними ще з минулого тижня, забронювали місце. Бажаю вам всім гарного дня. Ми вже поїхали. Їдемо по набережній. Наші віп-міста. Ні, ну кайф.
Нам ще полотенечка дали. Взагалі класно. Тому ми на повному чилі та розслабоні сьогодні будемо. Кайф. І людей ще не так багато, взагалі круто. Дуже мало. Хоча вже 11 ранку, зазвичай ми як в прошлий раз були, то вже в 11 ну, просто ніде було сісти. А тут 11, а людей ще взагалі немає. Тому класно. Це басейн Старий парк. Ми тут, ну, як я вже сказала, ми тут вже були. І, ну, нам сподобалося. Басейн такий великий, можна навіть в нього пригати. Тому класно. Я буду їхати на метро. Давно на ньому не їздила. Ось тут так прохолодно, взагалі круто. Я спеціально пішла на метро, бо тут прохолодно. До речі, сьогодні ось такий у мене лук. Сподіваюсь, вам видно. Тому так, зараз чекаємо. Метро, я так зрозуміла, він, здається, хвилин через 5 буде. Я його пропустила. Я на метро раніше дуже часто каталась, бо працювала на вокзалі. Точніше, працювала в Приозерному і їздила на метро звідси до вокзалу. І зараз мені також, ну, до останньої станції. І потім на трамваї їхати до парку Глобус. Сьогодні я йду на зустріч, таку дівчачий пікнік. Будемо фотографуватися, розмовляти і все інше.
Where did it go? There goes heaven falls. God is my home. Never gonna cry anymore. Where did it all
Сторіс — це святое.
Не, ну Катя.
Вже монтую це відео вам і зрозуміла, що навіть не попрощалася з вами і не розповіла, як пройшла вчорашня зустріч. Все було дуже класно, з дівчатами було супер. Ми нарозмовлялися, нафотографували нас також, тому взагалі дуже класно. І також прощаюся з вами до наступного влогу. Всім бувайте!